Їх уже троє, усім надали допомогу на місці. Від шпиталізації постраждалі відмовилися. Вночі, нагадаю, ворог ударив по Запоріжжю 7 шахедами. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури та в приватний сектор. До нашого ефіру долучається Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Федоров, вітаю вас.
Вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про наслідки сьогоднішнього удару з використанням 7 шахедів.
Остання доба була для Запорізької області досить складною. Почнемо з того, що ворог більш ніж 500 разів обстріляв територію Запорізької області. Здебільшого то були прифронтові населені пункти, 17 саме населених пунктів, але також ворог тероризував і безпосередньо обласний центр міста Запоріжжя. За добу ми отримали 32 повідомлення про руйнування будинків, споруд, і все це лише за одну добу. Найскладніше розпочалося вночі, коли 12 годин поспіль лунала повітряна тривога. З четвертої ранку ворог почав запускати по території Запорізької області шахеди та ракети. На сьогодні в нас є повідомлення про те, що 7 шахедів, сіма шахедами ворог влучив по житлових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури, а також однією ракетою. Перш за все, доходячи до деталей, я хочу подякувати військовим за те, що не всі шахеди долетіли до бажаних цілей, а багато шахедів було знищено над неочікуваними способами для ворога. На жаль, в нас наразі є повідомлення про 3 поранених. Одна 74-річна жінка була доставлена в лікарню, шпиталізована. Медики надають їй всю необхідну допомогу. Стан наразі середньої тяжкості. Також ще жінка 46 років та чоловік 54 років також були поранені, отримали медичну допомогу на місці і від шпиталізації відмовилися. Наразі в нас є дані про пошкодження 3 багатоповерхових будинків, здебільшого то невеликі руйнування, постраждали вікна, балконні двері та лоджії. Наразі комунальники приступили до ліквідації наслідків, і я думаю, що до кінця поточної доби з багатоповерховими будинками буде закінчена робота, повністю герметичність буде відновлена. Постраждало 29 приватних будинків. На жаль, деяка частина з них повністю зруйновані, не будуть підлягати вже відновленню, і ці мешканці будуть отримувати сертифікати єВідновлення для того, щоб скористатися та придбати собі нове житло. Також постраждало 10 нежитлових споруд і гаражі, комерційні споруди. Наразі продовжується операція з ліквідації наслідків. І також постраждав один об'єкт критичної інфраструктури. Наразі до ліквідації наслідків залучено 131 людину, понад 30 одиниць спецтехніки, Як завжди, дякую за вчасну оперативну роботу підрозділам ДСНС, Національної поліції і, звичайно, всім комунальним службам, які буквально через лічені хвилини приступили до операції з ліквідації наслідків. Саме це і дозволило і врятувати життя нашим мешканцям, і врятувати життя всім тим, хто був поранений, але наразі перебуває в стабільному нормальному стані.
Дякую вам за таку вичерпну інформацію, пане Федоров. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що внаслідок атаки терористів сьогодні вночі у Запоріжжі 29 приватних будинків зруйновано, частина з них не підлягає відновленню, ну і троє постраждалих станом на цей момент. Робота з ліквідації наслідків чергового воєнного злочину росіян триває.
Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росіяни знову атакують Україну дронами з півночі, сходу та півдня. Зараз тривога оголошена в половині областей на сході та півночі. Кілька хвилин тому повітряні сили повідомляли про рух балістики на Дніпро. Ну а вночі основним напрямком удару ворога стала Житомирщина. Окрім шахедів, її окупанти атакували ще й балістикою. Чекаємо на відбій та звіти від обласних військових адміністрацій про наслідки атак. І щойно потужні вибухи пролунали у передмісті Дніпра. Перед цим повітряні сили оголошували загрозу балістики. Півгодини тому над Дніпром був помічений ворожий розвідувальний безпілотник «Орлан-10», який наводить балістичні удари. На Київщині силам безпілотних систем вдалося перехопити 15 ворожих дронів. Полювання ще триває, повідомили в ОВА. Унаслідок атаки в Білоцерківському районі пошкоджено 10 приватних будинків, постраждалих немає. І вже відомо, що внаслідок дронової атаки на Кіровоградщині в одній з громад Голованівського району пошкоджені 16 приватних будинків, зруйновано покрівлі, вибито вікна, двері, пошкоджено паркани. Минулося без постраждалих, повідомили в ОВА. У Запоріжжі зросла кількість поранених, їх вже троє. Вночі, нагадаю, ворог ударив по місту 7 шахедами. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури та в приватний сектор. Зараз там працює наша знімальна група Олена Каптюх і Дар'я Зирянова. Олена, що бачите зараз на місці? Чи багато побитих будинків?
Так, Ігорю, дуже важка ніч для Запоріжжя. Ще з ночі почали нас просто тероризувати росіяни своїми шахедами. Як повідомили в Запорізькій військовій адміністрації, було 7 ударів шахедів. Це здебільшого приватний сектор. От зараз ми тут на місці, де і були ці удари. Внаслідок цієї атаки було троє поранених, дві жінки і чоловік. Одна поранена, одна жінка, вона зараз у лікарні, як нам повідомили, вона у важкому стані. Двоє інших поранених, вони відмовилися від госпіталізації.
До речі, ми поспілкувалися з однією з поранених. Вона нам розповіла, як отримала ці свої травми. Вона живе, до речі, ось в цьому будинку і каже, бігла просто до укриття і був удар. Будь ласка, послухайте, що вона розповідає.
Перелом там.
Перелам кисті, гематома, он, бачите, мабуть, вдарилась, не знаю навіть де. Туди бігла, ось у нас там бомбосховище. Весь час там ховалися.
Мы все время туда прятались.
Хочу сказати, що тривога у нас в Запоріжжі сьогодні тривала майже 12 годин. І буквально от годину тому її відмінили і знов таки ввімкнули через загрозу балістики. Зараз ми на місці, де рятувальники, комунальники, вони працюють, розгрібають завали, руйнування. Тут дуже багато понівечених будинків в приватному секторі. Зараз їх вже нарахували майже 3 десятки, крім того, з вибитими вікнами і багатоповерхівки. Зараз це 3 багатоквартирних будинків, є і з десяток нежитлових приміщень, багато автівок. Після ударів тут на місці була пожежа, рятувальники дуже оперативно все це гасили на місці. Ну а зараз люди вже збирають речі, які вціліли після цієї атаки, щось виносять, переїжджають до рідних, бо ми нарахували тут до 10 будинків, вони майже всі зруйновані, там жити неможливо. Місто надає соціальне житло, хостели, де люди якимось чином можуть зупинитися. Ну а ми слідкуємо за тим, що тут відбувається, і будемо тримати в курсі. Ігорю.
Дякую, Олено. Дякую, Олена Каптюх, про масовану дронову атаку по Запоріжжю. Ще з 11 сіл Сумщини оголосили обов'язкову евакуацію. Йдеться про Миколаївську, Білопільську, Ричківську та Ворожбянську громади. Із прикордонних сіл цих громад раніше вже вивозили жителів, та через загрозу російського наступу до списку додалися нові села. Там нині, за даними ОВА, мешкає майже 3 тисячі людей, в тому числі 300 дітей. Родини з малечою вивозять першими. Загалом евакуація на Сумщині відбувається із 213 населених пунктів вздовж російського кордону. Відстань від нових громад, що підпадають під обов'язкову евакуацію, до Сум менше 40 кілометрів. За тиждень втричі зросла кількість евакуйованих з Куп'янського району Харківщини. Жителі прифронтової громади почали активно виїздити через обстріли, які не вщухають ні на день. Як їх зустрічають у Харкові і чим допомагають, розкаже далі Ірина Антонюк.
Тільки-но на ганок приїздить бус, волонтери зустрічають евакуйованих і допомагають вийти на вулицю.
Серед врятованих Микола з мамою. Чоловік каже, їй вкрай необхідна допомога медиків, а в Куп'янську працює тільки швидка. Та й сил терпіти щоденні обстріли вже не залишилося.
Кожен день по графіку каби летять. Ага.
Прямо по графіку?
По графіку з 9. Ну, починається.
Чому прийняли це рішення все-таки взяти і виїхати?
Води нема. Ну, страшно там.
Страшно залишатися вдома і Сергію. Він теж із Куп'янська, розказує, як на його вулиці російські снаряди вже рознесли на друзки 5 будинків, а в його хаті вікна повилітали. Вони з дружиною вирішили не чекати, коли й до них прилетить.
Це ж хто думав, що в таке время прийдеться бросати хату свою. Всю жизнь прожив там. А тут ще це інсульт дурацький.
Інсульт у Сергія стався, коли росіяни обстріляли будинок доньки. У момент удару він був всередині, вижив, але дуже перенервував. Рука оніміла і ходити тепер може тільки з ціпком.
Може, буде спокійніше, не буде тих взривів. І лягаєш спати і думаєш, чи прилетить тобі в хату, чи не прилетить.
Тут у хабі волонтери одразу допомагають оформити всі необхідні папери, одноразову грошову виплату, видають найнеобхідніші речі, годують. Усіх оглядає лікар.
Тільки.
180.
Ну, тут було 150. Ну, це ж
Ну, ви скільки проїхали?
більше 100 кілометрів.
Зачастіше це майже у всіх, хто сюди приїжджає. Особливо, коли тут багато людей, тут така нервотрепка, стрес, вони приїжджають, то тиск у всіх високий.
Найбільше людей зараз виїжджає саме з Куп'янської громади. За останній тиждень втричі більше, ніж зазвичай, бо обстріли стали просто нестерпними.
В рази стало більше. В рази стало більше обстрілів авіабомбами, РСЗВ, FPV. Ми бачимо новини поранених, загиблих, на жаль, комунальників, цивільне населення. І люди останній тиждень виїжджають дуже активно. Ми зараз кажемо, що за тиждень вже виїхало майже 100 людей.
З гуманітарного центру врятованих везуть до нових домівок, до родичів або в безкоштовні гуртожитки. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Польща обирає нового президента. Голосувати на закордонних дільницях почали ще напередодні. У другому турі кандидатів двоє. Це мер Варшави ліберал Рафал Тшасковський та директор Інституту національної пам'яті консерватор Кароль Навроцький. Перший виступає за курс на демократію та єднання з Європою, інший пропонує шлях до більш самостійної Польщі. Обидва, щоправда, кожен по-своєму готові підтримувати Київ. Навроцький переконаний, що Україні не світить ані ЄС, ані НАТО, поки вона не вирішить своїх історичних суперечок.
З Польщею. Тшасковський вважає Росію загальноєвропейською загрозою та закликає зберігати єдність у підтримці України. Обидва кандидати йдуть із мінімальним розривом близько 2%. Новий президент Польщі розпочне виконувати свої обов'язки з 6 серпня.
Настав час сказати: досить зневаги, досить брехні, настав час єднатися, розраховувати самих на себе. Я хочу, щоб Польща знову була вільна, смілива і об'єднана.
Так, ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, але не того союзу, який диктує нам, як навчати наших дітей. Не буде Польщі, яка буде поглинена ідеологією Європейської зеленої угоди. Нам цього не треба. Ми приєдналися до ЄС, щоб мати більше свободи, а не рабства.